Привіт, коти! Вітаю вас усіх на моєму каналі. Я шаманка Сейраш, розповім вам сьогодні про цікаве свято, яке у нас ось-ось з вами вже настане. От, і це свято літнього сонцестояння, яке має віканську назву Літа. Або ж у, на території Британії, Англії, Шотландії це свято має назву Мансаурі. Про що ж це свято? Про що ми сьогодні будемо говорити? Це солярне свято, тобто воно максимально про сонце. Це пік сонця, найкоротший, найкоротша ніч, найдовший день. Тобто це сонце, це свято присвячене тому, що сонце знаходиться в максимальній своїй силі в цей день і в цю ніч, а далі буде йти на спад. Тому головним символом цього свята є вогонь. І усі повір'я, які ходили у стародавніх кельтів, кельтів і навіть у наших з вами предків, пов'язаних із літнім сонцестоянням, вони майже всі були присвячені або вогню, або воді. Але про воду поговоримо трохи пізніше. Вогонь. Запалювалося безліч е, усіляких вогнищ. З будинків в Англії досі прийнято виносити усілякі лампи, які будуть світити всю ніч. Вважалося, що сонце та його промені в цей період часу є найцілющими. Всі рослини, які ви зберете в ніч або в день літнього сонцестояння, мають більш підвищену силу. А вогонь використовувався як і для виконання якихось побажань, тобто банальне те, що ми з вами знаємо, да, з там свят Івана Купала, а, от, а, з стрибками через вогнище, тобто вогонь несе в собі і тему очищення, і тему виконання певного бажання. До речі, звідки ж взялось взагалі <clears throat> Купало? А, прикол полягає у тому, що а, це свято літи намагалися так або інакше охристиянізувати. А, от, і намагалися, особливо те, що стосується Британії, Англії, а, намагалися його перенести на двадцять четверте червня і, і назначити, під, підігнати під церковне свято Іоанна Хрестителя. А, от, так воно не зовсім і прижилося, і все одно всі так або інакше орієнтувалися на сам пік сонця, на астрономічне явище того, коли там відбувається у небі саме сонцестояння. От, але у нас з вами через перехід від одного календаря до іншого календаря а, закріпилося, можна сказати, наче два свята. Тобто одне літа от, з двадцять першого — двадцять другого червня, а, от, а інше це Івана Купала з шостого на сьоме липня. Тому, в принципі, все, що ми маємо з вами в цих двох святах, воно майже ідентичне.
Причому важливо розуміти, що язичники були схильні, стародавні язичники були схильні до того, щоб святкувати тижнями якісь свята і розтягувати усі ці традиції на тижні. І пити з цього приводу також тижнями. Так що все окей, в будь-якому випадку встигнете, так скажімо, відсвяткувати свято і зробити якісь невеличкі для себе ритуали в будь-який період після там навіть двадцять першого до липня у вас точно час є, бо воно може проканати і в першому варіанті, і в другому варіанті.
Коти, нарешті став доступним довгоочікуваний і вами, і мною воркшоп Таро у повсякденні. Він складається з цілих п'яти блоків. За дуже короткий час ви навчитеся розбиратися в значеннях карт, правильно ставити питання, дізнаєтеся особливості розкладів для близьких та багато чого іншого. Відкривайте двері у світ Таро вже сьогодні. Вся детальна інформація за посиланням в описі.
Так отже, вогнище. Вогнища запалювалися скрізь. Вважалося, що таким вогнем звичайним ми якби підсилюємо вогонь небесний, який йде у нас від сонця. Вважалося, що такий вогонь нас очищає. Тому один із ритуалів, які ви можете для себе провести в побуті, якщо особливо ви знаходитеся в квартирі, ну і немає у вас фізичної змоги десь розпалити багаття і стрибати через нього, да, то вам підійде будь-яка свічка, будь-як, навіть не свічка, будь-що, з чого може бути вогонь. Ну, тобто це може бути навіть якась керосинова там лампа, якась горілка, будь-що. Тобто, ну, звісно ж, не газова піч, але, от, але бажано все-таки взяти свічу, налаштуватися на полум'я, можна поводити навколо себе цим полум'ям, можна символічно пострибати е, через це полум'я свічки, да, яка знаходиться у вас у вогнетримкій ємкості, які-небудь стоїть у вас на підлозі. Тобто можна символічно очистити себе вогнем, як це робили і раніше. Або ж, стрибаючи, загадати бажання, або ж попросити і очищення, і загадати якесь бажання саме на вогонь і саме пов'язане з вогнем. Можна очистити свою місцину вогнем, тобто зі свічкою пройтися по вашій там квартирі чи будинку, от, з думками про те, що усіляке вам не потрібне згорає у цьому вогні. Тому вогонь можна задіяти, да, в цей період часу максимально ефективно, наскільки це важливо. Другий момент – вода. Купа повір'їв цього часу пов'язана з тим, що усілякі духи е, з лісу, і не тільки з лісу, усілякі природні, і нечисті, і різні, вилазять назовні святкувати сонцестояння, оцей пік сонця, і там, значить, влаштовують якісь свої пляски, е, усілякі танці е, саме в ніч, да, на сонцестояння. От їх можна зустріти в лісі, якщо ночувати в лісі, особливо хто піде шукати цвіт папороті чи щось на кшталт такого. От, тому можна зустріти духів, і вважалося, що ці духи особливо активні біля водойм, на воді, да, біля усіляких там річок, ставків і все таке інше. І другим елементом очищення цього в, в традиціях цього свята літи є вода. Тобто, якщо ми з вами не можемо виїхати на річку з певних причин, якщо ми з вами не можемо з якихось причин, там, я не знаю, там, на ставок до себе сходити е, надвечір, да, щоб повністю понуритися у воду, наше з вами завдання зробити це вдома. Тобто, от у нас вимальовується дуже цікавий ритуал, пов'язаний з тим, що спочатку ви очистили себе вогнем, якоюсь свічкою в домашніх умовах, а після того, наприклад, набрали собі ванну, якщо є змога, і повністю в неї занурилися, заткнули носа і навіть от з головою. Або ж, якщо у вас є тільки душ, то а, значить, включили душ максимально, наскільки це можливо, і а, налаштувалися на те, що вода змиває з у вас увесь ментальний, буквальний, психологічний бруд, будь-який. Тобто отакі, отакі нехитрі ритуали можна провести в цей період часу для того, щоб як мінімум усілякий побутовий е, негатив, який ви могли на себе начіпляти на роботі, вдома, від сусідів, від просто неприємних людей, які до вас припхалися, щоб ви могли його з себе зняти, зчистити і вам стало е, легше. Згадок про сонцестояння у стародавніх кельтів безліч. Були навіть історичні знахідки археологічні усіляких цікавих каменюк, які були розташовані певним чином в центрі з алтарем, куди якраз на світанку чітко на цей алтар потрапляли, сон... ну, потрапляли сонячні промені, і було сто відсотків зрозуміло, і істориками також вже це підтверджено, що це були якісь певні друїдські місця, де якраз на цьому алтарі, да, ну, якби оцей елемент сонця, він був максимальний, там приносилися жертви, приносилися дари, проводилися якісь обрядові частини саме якби в центральному цьому камені, куди потрапляли ці перші промені сонечка. А, от, тому свято максимально про сонце, свято максимально про особисте життя, до речі, про інтим, про можливість створення сім'ї. А в цей період часу, як ви знаєте, це більше відноситься до Купала, але можна і е, піднести, віднести це до е, періоду літи, коли ми можемо якраз робити е, усілякі розклади на особисте життя, коли ми можемо ворожити на все, що пов'язано з особистим життям, коли ми можемо зустріти свою пару. Це добрий період робити пропозицію, да, один одному, або переходити до іншої стадії стосунків. Вважається, що це от найтакий Найкайфовіший період для того, щоб планувати весілля або зробити пропозицію, да, там, своїй дівчині, чи, можливо, зробити пропозицію своєму чоловіку, таке також трапляється, чому ні. А, у, якраз максимально добрий період для того, щоб заключати оці подружні союзи, да, або вирішувати, що таки ми хочемо бути а, парою, да, і робити якусь пропозицію на одруження. Тому не зволікайте. Це гарний шанс, по-перше, очиститися, по-друге, виконати своє бажання якесь завітне, по-третє, якщо ви досі не зробили своїй коханій людині пропозицію, це якраз той період часу, коли варто це зробити. Тому усіх вітаю зі святом літнього сонцестояння і бажаю натхнення та успіхів!